Corey, Corey, Corey.
Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати підлітковий велосипед Al24 Leon Junior AM DD. Рама 12 Pink and Black 2022 року. Підлітковий велосипед з яскравим забарвленням та цікавою геометрією, призначений для їзди як містом, так і по пересічній місцевості. Випускається у п'яти кольорах і підійде для юних райдерів на зріст від 125 до 150 см. Зібраний на алюмінієвій рамі з внутрішньою провідкою тросів, пружиною еластомірною вилкою, дисковими механічними гальмами та оснащений 21 швидкістю. Байк має досить невелику вагу для даної комплектації, всього 13,3 кг. У комплектації є підніжка та катафоти. Дана модель – це прекрасний варіант для велолюбителя-початківця або перехідна з дитячого рівня в більш дорослий. Для більш яскравої та комфортної їзди велосипед можна доукомплектовувати фляготримачем, флягою, мигалками та ліхтарем або брудозахисними крилами. Це все ви зможете придбати у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету «Сільверленд» біля Гіду. Для уточнення характеристик даного товару переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.